Тисячу балістичних ракет передасть Іран Росії, щоб та використовувала їх у війні проти України. Повідомляє про це Сі Ен Ен із посиланням на власні джерела країн Заходу. Видання зазначає, що Росія може отримати й нову партію дронів «Камікадзе», які вона активно використовує для ударів по цивільній інфраструктурі України, вбиваючи мирних людей. У свою ж чергу Тегеран, незважаючи на безліч доказів військової співпраці з Р Ф, продовжує заявляти, що він не є постачальником військової зброї країні-агресору. Призовна кампанія у тимчасово окупованому Криму є порушенням міжнародного права. Про це йдеться у заяві речниці зовнішньополітичної служби Європейського Союзу Набіле Масралі. За її словами, при виконанні наказу Росії про мобілізацію переслідуються кримські татари. Нагадаємо, це вже шістнадцята призовна кампанія у тимчасово окупованому Росією Криму після двадцять четвертого лютого. Країни Європейського Союзу готові постачати електроенергію в Україну у разі нових атак Росії, висловилася так єврокомісарка із питань енергетики Кадрі Сімсон. Каже, це могли б робити найближчі до України держави, а точніше її сусіди. Сьогодні ж Кадрі Сімсон із візитом в українській столиці. За її словами, вона вражена звірством росіян, коли побачила на власні очі зруйнований житловий будинок у центрі Києва, та не лише у столиці. Вісім систем протиповітряної оборони «насамс» отримає Україна від Сполучених Штатів. Повідомили про це у Пентагоні. Два комплекси Збройні сили одержать вже найближчим часом. Ну а ще шість Америка дасть нам згодом. Пообіцяли у Штатах і боєприпаси до цих зенітно-ракетних установок.